От так от і міняються. Де вони тут? Оці втулочки на амортизатор. Стоїть тут мовано, поки мотор знятий, доступно до ходовки. Такі от вони, ці салінблоки. І от хто їх не маже, то тоді вони от застрягають отут от в рычагу. Тепер доводиться його шкварить. Шкварить. Наготував холодну водичку, зараз занесу. Оцю от втулочку водичку макну, щоб трошки йому різкий перепад температур дати. І, ну, я думаю, в принципі, прокрутиться. Ух. А? А якби помазав, було б все гаразд. Ну і отак от підчистить трошечки, помазюкать і новенький салінблок помазюкать, щоб наступного разу не було такої проблемки.